Як мислять багаті та успішні. Як людина мислить. Джеймс Аллен. Наука про те, як розбагатіти. Волес Ді Уотлс. Читає Руслан Драпалюк.
Джеймс Аллен. Як людина мислить. Читає Руслан Драпалюк. Передмова. Ця невелика книга – результат розмірковувань та життєвого досвіду. Написана не для того, щоб поповнити лави численних детальних трактатів на тему сили думки. Вона скоріше спонукає осмислити деякі речі, а не просто дати їм пряме пояснення. Тож мета цієї книги – підштовхнути чоловіків та жінок до відкриття тієї істини, що вони самі себе створюють силою думок, що їх вони обирають та заохочують, тієї істини, що саме розум, наш головний творець, як внутрішнього світу, характеру, так і зовнішнього середовища, оточуючих обставин, і що, можливо, донині вони просто жили у невіданні та стражданнях, але відтепер зможуть творити свідомо та з радістю. Джеймс Аллен. Глава перша. Думка та характер. Афоризм «Які думки у людини в серці, така вона і є», не лише описує усе людське єство, він настільки всеохоплюючий, що стосується усіх умов та обставин людського життя. Людина буквально складається з того, про що вона мислить, її характер – це підсумок усіх її думок. Так само, як рослина проростає з насіння, без якого цієї рослини і не було б, так і кожен вчинок людини проростає з прихованого насіння думок, без яких цього вчинку і не було би. Це однаково стосується як так званих спонтанних та ненавмисних вчинків, так і тих, які ми робимо свідомо. Дія – це розквіт думки, а радість та страждання – то її плоди. Таким чином, людина збирає врожай із солодких чи гірких плодів свого власного господарства. Думка нас створила, самих себе думкою ми викували та створили. Якщо розум людини наповнюють злі думки, то страждання слідують за нею, як той візок, що слідує за волом.
Sample complete. Ready to continue?